Майданчику. Де ж? Не втрачати м'яч. Ні. Нападюк. Іван Легкий. Ну що ж це? Третяк! Ах ти, Павлюк. Олег Павлюк обійняв 71-й номер. Блонський, є шанс, Блонський! Ну дуже довго! <laughs> Завдати прицільного удару. Ну що ж, Вільхівці? Не дійшов Іван Легкий. Це шанс. БЛАГО-ЮНІСТЬ. Іван Боднарук. Вільний простір абсолютно. Який простріл вздовж воріт. Хід Івана Легкого на фланг на Іван Легкий. Який пас! Феліпович. Герич в стрибку. Камрадський! Ну не чекати. Ой, втрачений шанс Мирослав Камрадський. Та це був удар. Ну ось. Благою. Яка помилка? О, дякую! Ну це я. Цей давній не забуваєш ти, не забувай тобі, може спрацювати. Ось бачите, ви бачите, що відбувається. Остап Ульчин тільки пробів. Боднарук. Чому не пішов ніхто на нього? Хто винесе його, ніхто не виносить. Емельянов заволодів м'ячем. І на Моєвецького. Бракувало тільки віддати Моєвецького цього м'яча. Яка передача? Тут Гнатів Блащук. Блащук! Ну щось. Роман Герич. В черговий раз захист стоїть впевнено. Гнатів з м'ячем. Переведення. Ой, який момент. Ну так, це гол. Це гол.